Всім привіт! Зараз покажу, що купила в Аврорі. На подарунок купила ось такі на ручки, на ніжки звірятка, м'якенькі іграшки. У моєї куми народилась дівчинка, і я вирішила прикупити їй ось такі прикольні іграшки. Будь-куди їх можна прикріпляти, не обов'язково на ручки чи на ніжки, на колясочку, кроваточку, будь-куди. Вона так розкручується. Ось, бачите, і такі звірятка. Ціна у всіх однакова, за одним кодом качечка, хрюшка і лисичка. І ось таку брязкальце іграшку купила. Тоді по знижці придбала собі і Женьки батончики Нац. Звичайні, без всяких додаткових наповнювачів. І два батончики Снікерс. Тоді побачила, що продається ось така вермішель зі смаком індички. Ніколи не куштувала таку вермішель, тим паче з таким смаком. Вирішила прикупити. Дві штучки, одна чоловіку, одна буде мені. 60 грамів пачечка така. І один із найдорожчих товарів, який я придбала, це ось такий офісний папір. Непоганої якості, я вже колись купувала, бачу по знижці, вирішила купити іще. Знижка непогана, 500 листків, така велика пачка. Тому кому потрібно, цей папір зараз там самий найдешевший. Потім починається сезон розсади, висівати вже помідорчики, перці, цибульку. То купила ось такий лоточок. Розмір 250 на 400 на 90. І такої якості непоганої. Здається, також був по знижці. Ви у куточку побачите, чорним позначена не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Потім зайшла в Єву купити зубну пасту. Побачила, що лакалут продається відбілююча із зубною щіткою. Вирішила прикупити. В АТБ зараз непогані акції на зубні пасти, але у мене згорають бонуси в Єві і вирішила я їх витратити на зубну пасту. Тоді зайшла в магазин Новожанівські ковбаси. Побачила, що продаються ось такі ковбаски. Перший раз я їх помітила, чи перший раз, можливо, їх правду завезли. Ось такі великі, приємний аромат і дорожчі, ніж єгерські. Хто мене дивиться, знаєте, що я купую часто єгерські ковбаски, а це новинка. Вони дорожчі і більші.
Називаються ковбаски від шефа. 150,60 за кілограм, тут майже пів кіло на 74,70. Поки є знижка, купила сиру 300 грамів шматочок. 199,90 за кілограм, 59,97. Тоді купила, яку часто і купую, фуршетна ковбаска вищого сорту. Купувала паличку, Женька захотіла бутербродику, так уже її відкрила. І півкіло купила сиркову масу. З чаєм, з кавою, нам подобається, це сир з родзинками. 76,90 за кілограм на 38,45. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!